Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо грати Stalker. Всю ігру я вам показувати не буду. По-перше, чому? Тому що це займе багато часу. А по-друге, ну, це треба вже стріми робити. Зараз почнемо грати і будемо бачити вже, що як робити. Так. Так. Ой-ой-ой. Ви цей момент не бачили?
Козлина. Щас ти в мене кров'янку вмиєшся, фраєр.
Еха. Друзі, буду іноді возрождатись. Буду іноді возрождатись. Вибачте, ось так от вийшло. Мені треба, щоб бандит до мене підійшов. Я перевородився, ну, возродився чуть-чуть. І потім вже почнемо. Опа, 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 опа.
Ой, мой, это козлина.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Фух. Чуть не вкакався. Друзі, почекайте.
Щас ти в мене кров'янку вмиєшся, фраєр.
Хто такий? Той челік. Як то?
Так. Їсти, друзі, більше нічого. У мене завжди сраний пістолет заклинює. Ви бачите просто. Заклинює. Заклинює просто. Що за херня?
Понеслась!
А, ёлки-палки. Ви самі все бачите. Це не то, що важко, це дуже важко. Не советую качати вам Сталкер. По-перше, він за кошти, а по-друге, дуже, дуже дорого. Дуже дорого. Колись він 170 коштував. Зараз він коштує. Ой, ай, ай. Я впав! Я впав, друзі. Так, давайте просто перемотаємо. Ой.
Ей, чувирло, ти считай походу жмур.
Ой, я флешку викинув. Короче, я бачу. Бам!
Але я тобі рога поотшибаю, ясно?
Ти реально пішов?
Нашел, увидел и всосал.
І, наконец, у нас 4 минути, щоб прийти. Так, от вали зі своїм автоматом. Остав собі, братиш. Ні, пістолет просто.
Так, тут нічого у нас. В ящиках два нон-стопчика. Так. Так, 3 минути, 3 минути, друзі. Так, це вип'ємо. О, да. Ну, как и выпить, как и закусить. Тепер я рухатись не можу. Я беру всяке. Ай. Далі. Раз повикидуємо. І так, друзі, я на всякий случай збережу. Так, ну добре, вийдемо потім. Сильно не хочу так затримуватись. Ну, розкажу, як пішло зняття моїх роликів. Пішло все легко. Мені друг купив сталкер. Потім воно в мене, типу, спочатку так підлагувало, потім ні. Потім ми купили його. Потім він мені. Я спитався: "Зробиш мені аккаунт в YouTube, YouTube аккаунт?" Він каже: "А де?" Я кажу: "Ну давай на комп'ютері". Він каже: "О, то легко". Він мені зробив, скачав OBS Studio і до свидання.